Якщо ви в змозі вирішити проблему за допомогою грошей, це означає, що проблеми у вас немає. Так стверджує видатний бізнесмен та маркетолог Харві Маккей. Але якщо гроші не панацея, поспішаємо на допомогу ми, служба порятунку. Дивіться сьогодні у програмі. Для них ці кошти, зібрані від благодійників, єдина надія на життя.
Мы остались без ножки, и теперь у нас проблема в легких. В легких постоянно метастазы появляются.
І раптом один телефонний дзвінок, і родина залишається без жодної копійки. Хто вони, ці злодії, що грабують онкохворих дітей? Він пішов та не повернувся, її ж викрали з вокзалу.
Щороку понад п'ять тисяч людей з невідомих на те причин зникають безвісти.
Куди зникають люди та як їх знайти? П'ять тисяч зниклих безвісті щороку. І це не статистика країни, де йде війна. Це сучасна Україна, яка з різних причин несе такі втрати серед своїх громадян. Куди зникають люди та що робити, якщо ваші рідні та близькі не повернулися додому?
Вони виходять з дому на декілька хвилин і більше ніколи не повертаються. Їх шукають скрізь у ярах, лісосмугах і навіть на кладовищі. Щодня об'яв про зниклих людей стає більше. Щороку понад п'ять тисяч людей з невідомих на те причин зникають безвісти. Він зник п'ятнадцять років тому, у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Куди та за яких обставин – невідомо. Степан Кройтор був успішним бізнесменом, депутатом Києво-Святошинської райради, розповідає дружина Алла. Про те, чи були вороги у Степана, жінка не знає. Вона взагалі майже нічого не знає про справи чоловіка.
Бизнес у него процветал на то время, все как бы было все хорошо.
Жінка згадує, незадовго до зникнення Степана вона почала помічати, що чоловік став похмурим, на запитання дружини, що сталося, відмовчувався. Одного вечора до Степана прийшли незнайомі чоловіки, згадує дружина. Вони довго та голосно розмовляли. Жінка говорить, незнайомці вели себе агресивно, вживали нецензурну лексику та навіть кілька разів вдарили Степана. Чоловіки пішли, згадує Алла, а Степан, нічого не пояснюючи, наказав їй зібрати речі та їхати до родичів у село.
Мы уехали в село к родителям, и мы там были два месяца.
И мы оставались на м, телефонном, на телефонной связи.
А потім чоловік перестав відповідати. Жінка приїхала додому. Те, що вона побачила в квартирі, її шокувало.
В квартире были следы побоев, э, разбиты стулья, и м, некоторые там моменты не было. О, Забрана была видеоаппаратура вся, э, с квартиры, м, были забраны деньги, золото, ну, в таком плане.
Втім, міліція кримінальну справу не порушувала. Через три роки жінці на руки видали свідоцтво про смерть і розшук припинили.
До этих пор я думала, что, может быть, он вернется где-то, где-то когда-то придет, позвонит и отзовется, но до этих пор вот его нет.
На згадку про чоловіка залишилося кілька старих фото. Про те, чи переступить Степан коли-небудь іще поріг їхнього будинку, жінка не знає. Але свято вірить, що колись їй пощастить дізнатися хоч якусь інформацію про коханого та про причину його зникнення.
Я единственное, что хочу знать правду. Я просто хочу знать э, ну, ту, ту правду, что произошло. И истина ведь должна восторжествовать.
Шукати правду Алла вирішила через довгих п'ятнадцять років. Весь цей час вона по крихтах збирала інформацію. І на початку цього року написала заяву з проханням порушити кримінальне провадження проти конкретних осіб, які, на її думку, мають відношення до цієї справи. Чи є сенс так робити через скільки років? Є, говорять правозахисники, і радять не втрачати надію.
У тих випадках, де щось пов'язано із смертю людини або викраденням людини, терміну давності не існує. Тому в будь-який час можна звертатися до правоохоронних органів і через десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років і кримінальне провадження буде відкрито. Тяжче лише буде знайти саму людину або знайти тих свідків, які в часі, ну, скажімо, там потоплено. І, ну, звичайно, встановити істину тяжче із спливом часу.
Натомість сумна статистика свідчить, що щороку в Україні, за даними Міністерства внутрішніх справ, тисячі людей зникають безвісти, декого шукають десятиліттями і не знаходять.
Зараз у нас по облікам чотири тисячі п'ятсот п'ять чоловік, торік було вісім тисяч чотириста сорок вісім. Там більшу половину вдалося розшукати, а якась частина знову прийшла вже на цей рік, на дві тисячі тринадцятий.
В Міністерстві внутрішніх справ говорять, найчастіше зникають психічно хворі люди, люди похилого віку, які мають певні проблеми з пам'яттю, алкозалежні, наркозалежні, діти, які виховуються у неповних, неблагополучних сім'ях. Правоохоронці радять, за яких би обставин не зникла рідна вам людина, в першу чергу треба звертатися до міліції. Заяву мають прийняти у будь-якому відділку, але фахівці радять робити це за місцем проживання зниклої особи.
Раніше казали, що треба три доби для того, щоб звертатися. Зараз такої норми немає. Якщо це стосується Дитини, тут піднімається зразу вся міліція на пошуки дитини. Якщо доросла людина, також у цей же самий день реєструється це повідомлення в відповідних журналах обліків і починаються пошуки. Пошуки тривають, допоки не знайдуть людину.
Після того, як правоохоронці дізнаються про те, що людина зникла, вони виїжджають туди, де вона проживала.
Ми радимо людям не прибирати в квартирі, нічого не чіпати, для того, щоб можна було певну експертизу зробити і вилучити там слідову експертизу, і відбитки пальців, можливо, зразки Д Н К.
Куди могла зникнути людина? Перша думка – потрапила в лікарню. Інформацію щодо можливого перебування можна дізнатися у довідковій службі, що є у кожному медичному закладі.
Приймальне відділення.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, протягом доби цієї до вас не потрапляла водовоз Олена Володимирівна?
А що з дитям?
Дитя зникло, шукаємо скрізь, де тільки можемо.
Водовоз Єлена Володимировна. Що нас попитала, подожди. Алло.
Алло.
У нас такого не було.
Я зрозуміла. Дуже вам дякую, дякую.
Не було, не було.
Проте медики радять приїздити особисто.
Но в основном мы стараемся приглашать родственников к себе в отделение. Если отделений много, вы представляете себе, больных очень много, это восемьсот девятьсот, поэтому лучше родственники. У нас есть приемное отделение, где они могут получить информацию на месте.
Лікарі наголошують, в їхні обов'язки не входить шукати родичів хворого. Коли рідні не знайшли зниклого серед живих, шукають серед мертвих. Якщо у людини були документи і її знайшли вже неживою, правоохоронці швидко знайдуть родичів, кажуть у міліції. Якщо ж особу встановити не вдалося, покійного реєструють в спеціальному журналі.
Є журнал, де реєструються речі, в яких був доставлений, що було з тілом, може документи якісь були, коштовності якісь цінні. Також фіксуються особливі примети, там зуби, протезний апарат. Це, ті, цей невеликий такий набор може зорієнтувати родичі на те, що дійсно, що це може бути їх покійник.
Також, каже судмедексперт, можна зателефонувати до моргу і спробувати описати особливі прикмети зниклого. Якщо схожа людина там є, вони обов'язково про це повідомлять.
У нас вісім тисяч у рік десь померлих проходить через нашу службу, ну, це відсотків десь десять-п'ятнадцять від загальної кількості невідомо. Практично десь кожен день один-два потрапляють такі покійні до нас. Ну, як правило, з вулиць.
не з дому.
Якщо особу померлого за десять днів так і не встановили, і слідство не наполягає на подальшому збереженні трупа, то покійного ховають за державний рахунок.
Приїжджає служба з відповідною кількістю домовин, кожний труп в окрему домовину, вона підписується, оформлюються окремі документи на кожен труп і його перевозять на кладовище.
Ховають їх на північному кладовищі. Тут для померлих людей без документів відведена спеціальна ділянка.
Ставиться табличка з реєстраційним номером або невідомий чоловік, або невідома жінка, і номер реєстраційний наш, який був поставлений в нашій установі.
Інформація про усіх безвісти зниклих зберігається в архівах міліції двадцять п'ять років. Родичі зниклої людини можуть звернутися до Міністерства внутрішніх справ з проханням переглянути його. І якщо той, кого вони шукали, там є, розпочати процедуру ідентифікації зниклої особи.
Протокол впізнання зі свідками оформлюється, і вже на підставі цього, а також документів з Бюро судово-медичної експертизи, можна в відділах реєстрації свідоцтв про смерть в РАЦСі потім поміняти свідоцтво про смерть з невідомої особи вже на відому особу.
Також родичі мають право перепоховати тіло. Коли ми працювали над темою, правоохоронці нам поставили питання: а чому ви думаєте, що всі люди зникають під впливом страшних обставин? Є й ті, хто робить це свідомо.
Різні моменти бувають. Буває, людина просто доволі грамотна і має гроші, але просто хоче порвати зі своїм минулим, не хоче ані дружину, ані батьків не бачити, і просто йдуть з дому, і потім вони живуть за, за якимись чи іншими документами, які знаходять або підробляють. Ну, просто бажають загубитися.
У такому випадку, якщо зниклого правоохоронці знаходять, йому пояснюють, що він був у розшуку. Якщо людина не бажає, щоб їм сказали, де вона перебуває, то родичам просто говорять, що людина знайшлася, але про місце її перебування не повідомляють. Це не поодинокі випадки, говорять у міністерстві. Крім того, якщо людина знаходиться у лікарні і попереджає медиків, що не хоче, аби хтось знав, де вона знаходиться, ескулапи теж не мають права повідомити про місце перебування пацієнта родичам.
Специальную информацию, вот вы, например, позвоните, спросите, вы Иванов Иван Иванович у вас находится или нет? Мы вам скажем, что мы не имеем права сообщать такую информацию, найдите более законные пути или через милицию, или приедьте, как-то растолкуйте мотив вашего обращения, покажите документы, которые, которые подтверждают, да, ваши родственные связи. То есть изначально мы такую информацию не даем.
На північному кладовищі Києва, як і на будь-якому кладовищі, тихо і моторошно. Серед номерних табличок та земельних насипів де-не-де видніються дерев'яні хрести. Цих людей родичі знайшли уже після смерті. Невблаганний час стирає написи, і до тих, хто спочиває під іржавими табличками, навряд чи хтось коли-небудь прийде. А можливо, їх хтось іще шукає і дуже вірить, що вони повернуться.
Її шукали довгі сім років. Чотирирічну Олю викрали на київському залізничному вокзалі. Батько залишив дівчинку на декілька хвилин, а коли повернувся, то дитини уже не було. Чоловік мерщій кинувся до пункту міліції, де диспетчер голосно повідомив про зникнення дівчинки. Того дня батьки Олі за секунду постаріли на сім років.
Он не пришел, он позвонил мне с вокзала на пейджер. Пропала Оля. Я моментально, Сенной базар от вокзала, естественно, недалеко. Я, наверное, минут за десять туда долетела пешком.
Але дитини ніде не було. Вона немов розтанула в повітрі. Життя Тетяни перевернулося.
Я все надеялась, вот сегодня, завтра, вот, вот. Я ни единого дня, я покупала игрушки, вещи, вот каждый год на, на определенный, там, допустим, там или день рождения, или там восьмое марта.
Тетяна невтомно шукала свою донечку.
По вокзалу, ездила в электричках на, по всем направлениям, там, и ночевала на вокзалах разных, и спрашивала попрошаек, и бомжей. Это кошмар, это просто вспоминать это.
І так довгих сім років. А восени дві тисячі сьомого року правоохоронці побачили на виїзді з Одеси циганку, яка просила милостиню. Поруч з нею жебракувала зовсім не схожа на циган дівчинка з рудим волоссям. Їх забрали у відділок. На допиті руденька не могла навіть назвати своє ім'я, бо їх у неї було три. Правоохоронці почали перевіряти інформацію, і виявилося, що жодне з імен нікому не належить. А потім фото маленької показали по телевізору. Це була Оля. Вічність довжиною у сім років. І ось очі її дитини дивляться на Тетяну з екрану телевізора.
И я пришла, и у них на мониторе фотография. Я говорю, это мой, мой ребенок. Они говорят, точно? Я говорю, на двести процентов.
А дочка її не впізнала. Вона взагалі нічого не пам'ятала, що було у її минулому житті. Це вже потім вони пригадували усе разом. Як виявилося, тоді дитину викрала жінка, їй було під сімдесят.
Я помню уже тот момент, когда мы с ней ехали в поезде. То есть как она ко мне подошла, как оно все, я не помню. И до этого, что было, как я жила дома, тоже не помню.
Вона відвезла Олю до Одеси, де оселилася в підвалі житлового будинку. Маленькій бабця розказувала сумну історію, і Оля їй вірила.
То есть я считала, что она моя бабушка, что у меня мама умерла, умерла в автокатастрофе, папа где-то работает за границей адвокатом, вот и все. Просто не помнила той жизни, поэтому я верила ей.
Просячи милостиню, Оля заробляла гроші для себе і старої. Жилося дівчинці зовсім не солодко.
Когда я убегала, она меня ловила, да, она могла и палкой ударить.
Ось і того дня, коли її знайшла міліція, дівчинка втекла до знайомих циган. Знала, не пропаде, адже заробляти на життя уже уміє.
Зараз у цій родині намагаються не згадувати про ту історію. Тепер вони щасливі, незважаючи ні на що, вони не відпускають одна одну ні на хвилину. Вони, як ніхто, розуміють, що секунда розлуки може обернутися на вічність. Не губіть один одного і не втрачайте віру навіть тоді, коли вже ніхто не вірить. Адже правоохоронці переконують, із п'яти тисяч людей, яких офіційно визнали зниклими безвісти, половину все ж знаходять.
Якщо вам потрібна наша допомога, служба порятунку вирушить на виклик. Телефонуйте два сім дев'ять чотири один два п'ять. Для одних ці кошти – остання можливість врятувати свою дитину, для інших – золота жила. Рахунки для благодійних внесків на лікування онкохворих дітей – ось головна мішень аферистів. Хто вони, ці злочинці, які так цинічно відбирають останню надію на життя? Відповіді далі у сюжеті.
Маленькій Маргариті незабаром має виповнитися десять років. Дівчинка з великим нетерпінням чекає на свій день народження, аби вкотре загадати одне єдине бажання – одужати. Адже майже половину свого життя Маргарита бореться з раковою пухлиною. За цей час їй довелося пережити чимало, каже мама дівчинки Євгенія.
Ну вот мы остались без ножки, и теперь у нас проблема в легких. В легких постоянно метастазы появляются.
Медики прописали дівчинці курс хіміотерапії. Як вони кажуть, цей спосіб лікування найбільш дієвий, але і не дешевий.
Стоимость препаратов различна. Есть препараты, которые стоят флакон двадцать пять-тридцать гривен, есть препараты, которые стоят несколько тысяч. На родителей ложится такой груз, как докупить препараты, которых нету.
Так, на місяць Євгенія витрачала близько двадцяти-тридцяти тисяч гривень. Спочатку жінка своїми коштами розраховувалася за лікування доньки, утім грошей надовго не вистачило. Безробітна матір-одиначка у відчаї звернулася по допомогу до волонтерів.
Для того, чтобы собрать какую-то определенную сумму на э, один блок химии, мы всегда выставляем новости на ассоциации «Жити завтра», есть сайт международный, и на своем сайте благодійной организации. Мы пишем, в чем нужда ребенка и какая сумма ему нужна на такие-то препараты.
Минулого року, пригадує Євгенія, під час чергового збору коштів на операцію з ампутації ніжки Маргарити чимало людей знову відгукнулося на прохання про допомогу. Коли вже майже вся сума була зібрана, розповідає Євгенія, зателефонував ще один незнайомець, представився благодійником.
Сказала, что хочет помочь, э, прочитала нас в сайт, на сайте, там в интернете все знает То, что мы собираем именно на лечение. Я бы хотела вам перечислить деньги через Приват двадцать четыре. Я об этом не слышала и не знала, что это такое, как перечисляются деньги.
Чоловік переконав Євгенію, що для того, аби він мав змогу їй допомогти, мама онкохворої дівчинки має сказати йому деяку інформацію.
Он говорит, я буду вам, вам сейчас будут приходить э, сообщения с Приватбанка, а вы будете мне говорить э, цифры, которые там в этом сообщении. Ну так пришло три раза сообщение.
Потім невідомий благодійник повідомив, що операція пройшла вдало. Щоправда, гроші на рахунку можна буде побачити не раніше, ніж за кілька днів. Сказавши це, чоловік попрощався.
Четыре тысячи он у меня снял. Слава богу, что я на следующий день пошла и посмотрела на карточке деньги.
Євгенія зрозуміла, що її пограбували, і зробив це ніхто інший, як той незнайомець, що вчора просив назвати йому код. І яким же було її здивування, коли наступного дня він зателефонував знову.
Потом он даже на следующий день еще перезвонил, сказал, что у него не получилось. Давайте еще раз попробуем. Когда я сказала, вам не стыдно, он сразу бросил трубку и все.
Ошукана Євгенія про те, що трапилося, розповіла своїм знайомим у відділенні, і з'ясувалося, що вона далеко не перша, хто постраждав від рук цього шахрая. Були і інші жертви. Одна з них – багатодітна матір, сорокавосьмирічна Лариса Карапетян.
Дитина у нас захворіла на інсульт. Ми подали, збирали гроші, гроші, кошти по всьому світі, а потім, коли нам не вистачало їх, ми дали об'яву в інтернет. І після цієї обяви ми довго прождали, вже більше півроку, до нас позвонила жінка і сказала, що хоче допомогти нам, буде пересилати гроші через Приват двадцять чотири, щоб ми могли смс-ки їй говорити.
Схема та ж, правила не змінилися. Лариса Петрівна почала отримувати ес ем ес від банку з паролями та, нічого не підозрюючи, повідомила їх незнайомці. Після чого отримала шокуюче повідомлення.
Мені прийшла смс-ка, що в мене зняти всі кошти з кредитної карточки і з такої соціальної.
Шокована та полишена надії оплатити лікування сина, жінка звернулася до правоохоронців. Ті почали розслідування. Поки в міліції намагалися знайти злочинця, до відділку продовжували надходити скарги від пограбованих батьків, які збирали гроші на лікування своєї дитини.
То звонит мужчина, мы как раз дома находились на поддерживающей химии. Вот. Я, говорит, хотел вам перечислить сумму э, данной карточки. Ну, я продиктовала как бы номер вот этой большой карточки. Он звонит так настойчиво, через день звонит, говорит, что он отправил нам эти деньги, но банк ему вернул.
Вот. Я говорю, ну, говорю, как бы там указано все верно. После этого он просто перестал уже звонить, то есть понял, что ничего у него не получается.
Правоохоронці ж кажуть, це скоріш за все щасливий виняток. Як правило, люди з надією, що їм допомагають, повідомляють незнайомцю всю секретну інформацію їхніх банківських рахунків.
Даних громадян дуже легко ввести в оману, оскільки вони потребують отримання грошових коштів як в якості благодійної допомоги на лікування дітям. І коли злочинець телефонував їм, представляючись спілкою або благодійною організацією певною, що перерахує їм грошові кошти, то люди не задумувались і не допускали такої можливості, що відносно них будуть скоєні певні шахрайські дії.
На щастя, правоохоронці встановили особу злочинця та затримали його.
Це чоловік, тридцятип'ятирічний чоловік, уроджений з Черкаської області, раніше неодноразово засуджений за крадіжки та замах на вбивство. В, в умовах позбавлення волі даний громадянин провів п'ятнадцять років.
За словами правоохоронців, чоловік діяв не сам. Утім, поки що їм вдалося затримати лише керівника банди. Той, у свою чергу, у скоєному зізнається. Розповів він і як розробляв план злодіяння та де навчився шахрайській схемі.
Цьому способу шахрайського викрадання грошей він дізнався із засобів масової інформації. Таким чином раніше грабували людей у Великій Британії. Потім він довго читав, як працюють банківські системи, як можна виводити гроші з інтернет-банкінгу чи інтернет-кошельків. І таким чином він спланував і розробив схему, за якою почав діяти і викрадати гроші.
Підозрюваний розповів правоохоронцям про ще один, більш новий спосіб ошукування людей. Тут злочинцям вже не потрібно, щоб потенційна жертва назвала коди до картки. Все, що їм знадобиться – дізнатися номер телефону людини, яка збирає кошти. А ця інформація, як відомо, є у вільному доступі. Так ошукали Людмилу Романченко, що збирала кошти на лікування онкохворого сина Кості.
Так сталося, що мій телефон мобільний е, узнала людина, яка представилася м, оператором е, мого мобільного зв'язку. Я, е, оператор мобільного зв'язку, е, пропоную вам бонуси е, на чотири найбільші е, чаще, які ви дзвоните номери телефонів. Я продиктувала ці номери телефонів, це діти, мама і мій волонтер.
Наступного дня мобільний у Людмили чомусь перестав працювати. Жінка не звернула увагу, а вже за тиждень дізналася, що з її рахунку зникли кошти.
Під це діло, поки в мене був заблокований телефон, у мене зняли з карточки навіть ті невеликі кошти, які там були, В районі двісті, двісті сорок — двісті тридцять гривень, мене було двісті гривень знято. Якби була сума, вся б яка була, була б знята, тому що, ну, це ж такі люди, які працюють, то вони ж не рахують, що там чуть-чуть візьмемо, а чуть-чуть оставимо. То так ніхто не... Може, як працюють, то працюють.
Співробітниками міліції задокументовано понад двадцять фактів скоєння таких шахрайських дій відносно громадян України.
Де зараз знаходяться співучасники затриманого, працівники міліції поки не встановили. Тому волонтери, які збирають гроші на лікування онкохворих дітей, закликають батьків бути обережними та дають кілька порад, як вберегти кошти на рахунку.
Первое – это такой обезопасить, чтобы не держать на карточном счете э, огромные суммы, ну, меньше пятисот гривен. Всегда спонсор звонит и говорит: Нина, прислал столько-то, смс-ка пришла, пришла столько-то. Я всегда звоню маме: пойди быстренько сними.
Далі, продовжує Ніна Москальова, необхідно відкрити у банку інший, відомий лише вам рахунок.
Открывается параллельная карточка, которая не засвечена. И когда поступает на засвеченную карточку, они автоматом переводятся на ту карту, которая не засвечена. Желательно, чтобы телефон не был к ней привязан.
У разі, якщо ваш номер мобільного телефону без причини перестав працювати, неодмінно повідомте про це фінансову установу, де відкрито благодійну картку, аби він заблокував рахунок на зняття коштів. А також, укладаючи договір з банком, ви можете додатково установити на картку ще кілька видів захисту.
Для клієнта краще поговорити з банком, щоб був, був лише один канал доступу до цих коштів. Тобто е- зібрати гроші можна в будь-який спосіб, а використати гроші можна лише одним способом, який чітко говориться з власником картки.
І головне правило – ніколи не розголошуйте конфіденційної інформації.
Це банківські реквізити, це паспортні дані, це ідентифікаційний код та інші дані, які можуть допомогти злочинцям здійснювати відносно вас шахрайські дії.
За словами працівників фінансової установи, банк не несе відповідальності за крадіжки грошей з карток, у разі якщо клієнт сам повідомив шахраєві конфіденційну інформацію, тому кошти банк на рахунок не повертає. Утім, для людей, що збирають на лікування хворих дітей, кажуть у банку, вони роблять виняток.
Тобто в будь-яких таких випадках банк приймає однозначне рішення повернути гроші, бо від цих грошей залежить здоров'я чи життя людини.
Процедура повернення така: необхідно в першу чергу повідомити правоохоронців, а потім звернутися до банку. І протягом кількох днів кошти неодмінно повернуть. Дев'ятирічна Маргарита сьогодні проходить реабілітацію після операції з ампутації ніжки. Але вже незабаром їй знову знадобиться пройти черговий курс хіміотерапії. І вкотре її мама проситиме у людей допомоги, сподіваючись на людську небайдужість.
Дивіться у наступній програмі. Йому було тридцять сім, його побили та зґвалтували. Чоловік від отриманих травм помер. Нападником, згідно даних слідства, виявився п'ятнадцятирічний школяр. Служба порятунку з'ясовувала, чи міг насправді дев'ятикласник вчинити таке з дорослим чоловіком, чи все ж хлопця звинувачують безпідставно. Убезпечити себе від усіх негараздів неможливо, але ми прагнемо допомогти вам уникнути більшості з них. З вами була служба порятунку.